Тарас Григорович Шевченко, Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злоє, злоє, не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки, віки і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добро є жаль Боже, то дай злої, злої.